Травень буде дуже важкий. Це однозначно, тому що у росіян це, можливо, останній місяць, коли вони зможуть використати відсутність паритету в артилерії, протитанкових засобах і, що важливо, можливо, і системах П П О, а можливо ще й авіації. Бо, наприклад, в червні, якщо Україна отримає ще й еф шістнадцять на фоні вирівняння ситуації з боєприпасами і іншими засобами, тоді про які, про який наступ можна говорити? Зараз тут знову ж таки виникає запитання, наскільки реальними можна говорити про нові фронт, відкривання нових фронтів, бо зараз приблизно от в трьох областях російських прикордонних, які знаходяться на північному сході, знаходиться близько п'ятдесяти тисяч військовослужбовців, військових, плюс техніка, звісно, не по штату набагато менше, ніж треба. І це на три, три області, на досить широкий фронт. Це не наступальне груповання, тобто цих сил точно не вистачить. Для того, щоб підтримати оце ІПСО, ілюзію того, що фронт посипався, що більш того, фронт починає сипатися і, наприклад, в Сумській, Чернігівській, Харківській областях. Для цього можуть бути проведені диверсійні і навіть рейдові операції, які будуть, ну, а чому б Росія, Росія ж все копіює, чому б їм не провести такі собі ер де ка рейд, але в зеркальному відображенні, щось таке більш, більш потужне, ніж просто захід кількох Д Р Г, і створити ілюзію, що пішов великий наступ. Дійсно, зайти там на кілька десятків кілометрів, можливо, вони так розраховують, і там пошуміти, потім е, зникнути, але е, ефект буде е, досить потужний з точки зору якраз травня, цього найбільш напруженого місяця, коли в нас іще не буде ні достатньо людей, ні достатньо техніки, боєприпасів і так далі. І оцю, в цю мить якраз тиск ще й на інших фронтах, вона може е, вдарити просто по суспільству. Нерви можуть не витримувати, нерви можуть не витримувати українського командування, українських військових і так далі. Тобто спробувати вони можуть. І тут важливо дійсно розуміти, що насправді великого наступу на сході, на північному сході не може бути. Українська розвідка абсолютно чітко слідкує, розуміє і, і дивиться не тільки за приготуваннями великих угруповань, але й за діями і підготуванням, можливо, рейдових якихось операцій чи дій Д Р Г. Насправді дуже цікава в цьому відношенні цікава ситуація, коли українські ес ес о знищили безпілотниками на Сумському напрямку, а Сумський напрямок, розуміємо, що це російська територія, тих же самих буків. Вони ведуть розвідку, спеціальну розвідку, вони проводять всі необхідні заходи для того, щоб розуміти, де може бути, наприклад, прорив, або можуть бути дії рейдові, або вони можуть десь накоплювати сили. Тобто оця ситуація з буками означає, що українські війська не сидять пасивно, не дивляться кудись просто в біноклі, а повністю занурені в цю ситуацію, причому досить глибоко занурені, в тому числі на території Росії. Якщо в червні у нас будуть Системи П П О, протитанкові системи достатньо. Якщо у нас буде в кінці кінців еф шістнадцять, ну тоді ніяку битву за Донбас вони не виграють. Не виграють, тому що це фізично неможливо.